Здоров'я – це головне у житті людини. Без здоров'я людина не може існувати. Після шкільного тренінгу моє уявлення про здоров'я стало ширшим. Ми розглянули багато ситуацій про життя людини та зробили велику ілюстрацію за темою здоров'я. Ми дуже багато встигли зробити, а головне зрозуміли, що якщо втратити здоров'я, повернути його неможливо. Треба дбати про своє здоров'я та здоров'я близьких вчасно. Необхідно підтримувати здоровий спосіб життя самому та заохочувати інших. Тільки здорова людина може бути щасливою, бо здоров'я не можна купити ні за які гроші.
Зберегти здоров'я потрібно з дитинства, а, а хвороби легше попередити, ніж лікувати, кажуть лікарі. В нашому класі є учні, у яких поганий зір і крива спина. Часто це трапляється від довгого сидіння за комп'ютером, читання, читання в неправильній позі при поганому освітленні. Це буде складно потім виправити, тому що в наш вік інформації людина все більше і більше доводиться сидіти перед монітором, і зір буде падати і падати. Може, зараз ми не надаємо цьому великого значення, тому що просто не уявляємо, що таке сліпота.
В проекте «Здоровым быть модно» мы принимали участие в конкурсе про здоровье. Мы поняли, что здоровье – это самое ценное в нашей жизни, его нужно беречь. Также мы проводили физкульт-минутки и рисовали плакаты. Было очень интересно и занимательно.
Еще мы участвовали в мероприятии юных вожатых и проводили урок о здоровье у третьего Б класса. Мы рассказывали много интересного о здоровье, проводили физкульт-минутки и э, самому, самым активным давали, выдавали призы в конце урока.
В рамках проекта «Здоровым быть модно» мы приняли участие в мероприятии о здоровье. Мы узнали очень многого нового, и нам было очень интересно и увлекательно. Также мы ходили к нашим друзьям и рассказали им э, о здоровье.
Еще когда мы готовили речь к нашим младшим друзьям, мы поняли, что утром нужно обязательно вести, делать зарядку э, и правильно питаться. Еще нужно сохранять положительные эмоции каждый день и в любую ситуацию.
Я и мои одноклассники поняли, что здоровье в нашей жизни самое главное, и нужно ценить его как ничто другое. Как сказал давнегреческий философ, кто здоровый телом, тот может пережить жар и холод, а кто здоровый душой, может пережить радость и грусть.
В рамках проєкту «Здоровим бути модно» у нас був тренінг про здоров'я. Там ми дізналися багато цікавого, як треба правильно харчуватися. І ще ми були юними вожатими в другому А класі. Ми проводили е, урок для діточок, які вони були дуже маленькі. Вони так нас гарно слухали, нам дуже подобалось.
Ми зрозуміли, що здоров'я – це найважніше в нашому житті, і його треба берегти. І ось так ми провели е, тренінг по В рамках «Здоров'я бути модно».
Ми приймали участь а, в проєкті «Здоровим бути модно», були юними вожатими, е, приймали участь в тренінгу про здоров'я. В тренінгу про здоров'я а, ми е, робили плакат величезний. Там були е, різні поради, е, як е, треба правильно займатися, е, вести здоровий образ життя.